А, пане Іване, далі хотів би, щоб ви оцінили взагалі, знаєте, ось я, готуючись до розмови з вами, так, подивився різні матеріали і дуже гарно таку, знаєте, графіку підготував такий телеграм-канал U A War Infographics, коли вони, знаєте, компонують експерти аналітично, ось вони е, роблять, скажімо так, аналіз того, е, скільки взагалі цих патріотів є. Та, і говоримо про те, що Німеччина оголосила про передачу батарей Patriot для України. І в цілому експерти ці роблять висновок, що цих систем П П О у світі мало, а ті країни, ну, які теоретично могли би їх надати, не роблять цього або не зроблять цього, ну, з різних причин, так, політичних, або ж самі вони перебувають під загрозою війни. Якщо говорити про ось ці, цю кількість, то а, США мають м, шістдесят, в принципі, батарей Patriot, так, ну, в принципі, та не дуже багато, як на таку країну, відповідно. У Саудівській Аравії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, Японія має двадцять чотири, але там є законодавча, скажімо так, ну, історія, яка дещо забороняє передавати зброю.
Мгм.
В Німеччині близько десяти, ну, от далі йдуть Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Південна Корея, Тайвань, Катар. Ось, ну, зрозуміло, що деякі, деякі з них, та, ми, ну, не можемо там вважати там партнерами України, да, зі всією повагою і так далі.
Мгм.
Ну, якщо ми говоримо про м- е- країни Європи, то в Греції шість, Ізраїль там чотири, ну, Ізраїль, зрозуміло, він, по суті, в стані війни. Там Румунія, Іспанія, Нідерланди менше чотирьох, менше трьох, Польща дві одиниці має, ну і Швеція одну. То, направду, пане Іване, як вирішувати ось це надзвичайно складне питання, оскільки ми розуміємо, що Patriot дуже добре себе показали у відбитті російських ракетних атак?
Дивіться, по кількості там багато є різних методик. Я бачу, відверто кажу, я на ці цифри спирався, це, здається, Київ Індепендент робила. Називали двісті сорок — двісті п'ятдесят одиниць, але дійсно була, можливо, плутанина. Комплекси, пускові установки. Тобто я припускаю, швидше за все, це йдеться мова саме про пускові установки двісті сорок — двісті п'ятдесят штук.
Так.
І я бачив такі дані, які говорять про те, що в США орієнтовно під сотня їх, в Європі близько дев'яноста, все решта розтягнуто між Близьким Сходом, Південною Кореєю та Японією. Буквально два слова, от за Японію ви сказали, що там певні законодавчі обмеження. Ці певні законодавчі обмеження, вони прописані в Конституції після Другої світової війни, для того, щоб повністю відрізати собі будь-який мілітаризм і більше до війни не повертатися. І зараз я знаю достеменно, японці, ми коли спілкувалися з ними, вони кажуть, ну ми серйозно зараз дійсно підходимо до питання переглянути наше законодавство, бо воно застаріле. Так, ми себе обмежили свого часу, але зараз така ситуація, що треба бути максимально гнучкими і треба щось змінювати в частині експорту, обміну технологіями і так далі.
Загалом, загалом, ну от ми чомусь там собі приписуємо, що Patriot – це є там вандервафа, яка, вандервафля, яка повинна зупинити цю війну або суттєво там суттєво допомогти. Ми свого часу робили таку помилку, коли вважали, ну зараз хаймерси приїдуть і все. Ага, окей, ну зараз окей, танки приїдуть, Абрамси, ой, ну леопарди приїдуть, ой, ну еф шістнадцять приїдуть, ой, атакамси приїдуть. Е, Patriot – це, це частина. Patriot збивають виключно балістичні ракети, зараз вже переорієнтовані. Вони можуть збивати крилаті ракети, але зазвичай от основна їхня специфіка – збивати саме балістичні ракети. Є, звісно, там називаються франко-італійські комплекси, сам ті, вони можуть збивати балістику, зазначається в технічних характеристиках, але буду відвертим, станом на сьогодні я не бачив від наших військових там, посилань, тверджень, що вони використовують ці комплекси для збиття балістики. Тільки залишається поки що Patriot. А загалом вона повинна, повинна бути ця система багатошарова. Ну, ми колись збивали балістичну, ой, перепрошую, ракетами від Patriotів збивали шахеди. Ну, десь це двадцять третій рік, двадцять четвертий, ну це було неправильно, абсолютно неправильно. Бо ми зрозуміли тоді, яка кількість цих ракет. Дуже мала, дуже мала. В світі всього шістсот штук на рік робиться. А нам тільки для Києва на день, на ніч, на ночне чергування потрібно тільки штук тридцять, щоб вони у нас були, і ми почувалися більш-менш нормально. Це тільки для Києва, не кажучи вже там для Сум, Полтави, Харкова, Дніпра, Одеси і так далі. Тому потрібно все. Потрібно все. Ми знаємо, що Німеччина працює, принаймні там певні плітки говорять про те, що Німеччина буде робити ракети патріотів. Не готовий сказати, як це технічно виглядає, не готовий сказати, як це виглядає юридично, бо це ж авторські права, це військові технології, як воно кореспондується, як воно все воно зливається в одну купу. Але ще раз, ну, Німеччина повністю на нашому боці. Ми повинні бути за це дуже-дуже вдячними.
Абсолютно, але дивіться, пане, пане Іване, тут, ну, повідомляють про те, що наступного тижня має бути проведена спеціальна така зустріч, і, як очікується, НАТО має зібрати країни ось з вирішення питання, пов'язаних з патріотами, наступного тижня. Там, ну, повинні брати участь країни-власниці цих систем. Ну і, як повідомляє Reuters, так, ну, посилаючись на заяву журналістки, власне, свою Клауди Таніс у соцмережі X, раніше відомо як Twitter, та, а вона якби отримала цю інформацію від людей, які, ну, обізнані з тим, як проходять відповідні перемовини і підготовка до цієї зустрічі.
Угу.
Вона, можливо, пройде двадцять третього липня. Ну, ініціатором виступає головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО. Ну, і основне завдання – це знайти додаткові патріоти батареї для передачі Україні. Пане Іване, як вам бачиться ось ця зустріч і які, та, скажімо так, результати ми очікуємо побачити? Зрозуміло, та, є історія бажана, а є історія на ту, яку, ну, вийти реально, з огляду на особливі позиції певних країн, про які ви вже сказали.
Я дуже хочу, щоб ваша шановна аудиторія подивилася на все це під іншим кутом, а з точки зору, уявіть собі, ну, наприклад, ну, фантазуємо, зараз двадцять п'ятий рік, але е, війна не у нас, в якійсь іншій країні, от в Європі. І от е, зараз звертаються до нас: Україна, дайте свої системи протиповітряної оборони. Увага! Питання. А скільки б Україна віддала б в свою чергу систем протиповітряної оборони там країні, яка воює? Ну, от давайте так, відверто. Ну, всі б ми точно не віддали, правильно? Одразу почалося б це кугутство. Ну, ну, у нас і так мало, а що нам ще давати? Давайте, може, ми вам шоломи дамо. Тобто я до чого це веду? Я дуже хочу, щоб от у нас не було там в коментарях, а, ви нам нічого не даєте, ви там жадіни говядіни. Ще раз, ніхто не перевіряв Україну, чи Україна допомагала б комусь, як би вона себе вела в цих моментах. Це дуже важлива, важлива історія, це треба дивитися під іншим кутом. Тепер безпосередньо до вашого питання. Я відштовхуюся від нормального варіанту, який там прогнозується, що декілька систем, ну, дві-три можна ще буде розшукати, бо давайте так, країна, яка має тільки дві ці системи, ну, вона точно їх не віддасть. Країна, яка їх має там близько десятка, є вірогідність, що там одну, там, можливо, дві вона віддасть. Ізраїль, ви правильно сказали, в стані війни там, ну, не до цього. Хоча раніше Ізраїль передав опосередковано Україні Patriot. Південна Корея не віддасть, Японія не віддасть, Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, правильно зазначили, це не є нашими партнерами, але, ну, але, звісно, не є нашими ворогами. Тому я розраховую, там, дві, три, можливо, чотири системи ми знайдемо. Були сьогодні такі публікації, що начебто п'ять знайдуть. Але завжди кажу, окей, буде п'ять, буде супер. Головне, щоб були до них ракети. Це раз. І друге, щоб вони дійсно приїхали вчасно до України, а не через два місяці, як там окремі пліткарі називають такі терміни.